Хвиля, хвиля йде, вал гуде, білий, смілий, срібний, дрібний, нападе на сухеє баговіння, на розсипане каміння, білим пломенем метнеться, стрепенеться, скине з себе все, що ясне гасне. Хвиля смутна, каламутна, вже не ясна, вже не біла, відпливає посумніла, мов до і з плачем до себе горне, боговіння тьмяне, чорне, мов жалоба, і зітхає, і втихає, рине у море величезне, чесне. Чи вона йде до дна? І чи буде там покірно, мов рабиня, тихо, вірно, колихать малі молюски, гаптувать прозорі луски, на коралі класти карби, вартувати морські скарби, і слугою там вона до віку стане, і не повстане під вагою? Чи полине межи сестри, межи милі, вільні хвилі, розтечеться, розпливеться, знову сили набереться, потім зрине і гучна, і бучна, переможно валом сплесне і воскресне.